Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk крапка ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіальної акустичної системи від компанії Hifonics, серія Zeus, модель Z S п'ятдесят сім шістдесят вісім. Постачається в фірмовій упаковці комплект. Динаміки розміром шість на вісім дюймів. В комплекті ось так все запаковано. Тут у нас знаходиться невеличка інструкція, дроти підключення, монтажний комплект і два динаміки. Динаміки без захисних решіток в комплекті. Номінальна потужність даних динаміків дев'яносто ват, як заявляє виробник. Пікова потужність двісті п'ятдесят ват. Монтажна глибина п'ятдесят чотири міліметри. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема, кошик штампований зі сталі, дифузор з поліпропілену і маємо гумовий підвіс. Як ми бачимо, динаміки на дві смуги. Чутливість у даних динаміків заявлена вісімдесят дев'ять децибел, опір мають чотири Ом. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.